Ми е, раді вас вітати на підписанні меморандуму про співпрацю футбольного клубу «Кривбас» з Державним університетом економіки і технологій.
Ми дуже раді тому, що ми починаємо співпрацю. По-перше, ми хочемо більше залучати місцевих спеціалістів до роботи в нашому клубі, тому що ми повинні розвивати не тільки футбольну частину Кривого Рогу, а взагалі розвивати Кривий Ріг як місто, в якому дуже багато народилося наших вихованців, звідки бере історію наш клуб. Ми соціально активний клуб, соціально відповідальний, ми за розвиток будь-якого напрямку Кривого Рогу.
Чому саме ДУЕТ?
Тут дуже багато спеціалістів саме тих напрямків, які нас цікавлять. В першу чергу ми розвиваємо зараз ринок маркетингу в Україні. Це для нас дуже важливо. Я ще раз повторюсь, ми налаштовані на розвиток Кривого Рогу, цього регіону, розвиток спеціалістів цього регіону. Тому саме співпраця з ДУЕТ – це початок великої, великої компанії від футбольного клубу «Кривбас», яка буде продовжуватися в найближчі роки.
Для нас футбольний клуб, як ми вже казали, це наші. Це не те, що там ми співпрацюємо просто з партнером, як з юридичною особою. Ні. Це частина нашого життя, це частина нашої філософії. Адже студентство, молодь і е, спорт – це речі, які пов'язані. Е, тому для нас наша філософія – це органічне поєднання і заняття активними видами відпочинку, і заняттям спортом, і безпосередньо студентське життя як таке. Співпраця з Кривбасом у нас відбувається вже не один рік, насправді. І ми і відвідували матчі. Більш того, в свій час ми проводили разом з Кривбасом цілий ряд заходів, спрямованих на популяризацію футболу серед студентства, на залучення їх до активного відпочинку і до розвитку. Що саме цікаве, чимало наших студентів є членами команди Кривбасу, широкої команди. І деякі футболісти Кривбасу є нашими випускниками.
Як ДУЕТ буде приймати участь у житті футбольного клубу «Кривбас»?
Безпосередньо участю у спільних проєктах. У нас це поки що інтрига, але є кілька проєктів, над якими ми активно працюємо з менеджментом Кривбасу. І я думаю, Саме найближчим часом ця інтрига стане моментом презентації нашої співпраці, і ми будемо раді разом з Кривбасом втілювати це в життя.
І підписання меморандуму для нас дуже важливо, тому що в цьому університеті є багато спеціалістів, які футбольний клуб «Кривбас» дуже потребує. Це на даний момент для нас є дуже важливо, тому що навіть зараз ми вже почали комунікувати щодо проходження практики по деяких спеціальностях саме в нашому клубі. Я вважаю, що це буде трьохстороння угода, яка буде задовольняти всі три сторони.
Чи очікувати вболівальникам найближчим часом ще колаборацій від еф ка «Кривбас»?
Ми ж не зупиняємося, все тільки починається. Найближчим часом, я гадаю, що слідкуйте за новинами, ви все, все будете дізнаватися.
Ми дуже раді цій домовленості, цій угоді, які меморандуму про співпрацю, який ми сьогодні уклали, тому що це відкриває для нас перспективи як для наших студентів, так і для футбольного клубу «Кривбас». Це перспективи спільної такої діяльності в різних галузях, які стосуються освіти. Зі свого боку можемо запропонувати допомогу наших студентів в проведенні будь-яких волонтерських заходів, психологічної підтримки спортсменів і, і дітей. Для цієї діяльності наші студенти дуже гарно кваліфіковані.
Кривбас! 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 Дякуємо вам!